Доброго дня.
Доброго дня, хлопці.
Так, ну це Олена Василівна, наш адвокат.
Вітаю.
Дякую.
Якраз до вас були пару питань, будь ласка.
Слухаю вас дуже уважно.
Так відбувається знайомство адвокатки Олени Прибіткової із пораненими в лікарні.
Найактуальніше питання – це отримання грошових виплат, пов'язаних з пораненням. Це бойові по 100 тисяч, це грошове забезпечення в розмірі місячного забезпечення грошового, це додаткові виплати, які їм законом передбачені, це порядок проходження ВЛК, порядок проходження, особливості проходження МСЕК, це в подальшому перспективне визначення придатності або непридатності до військової служби. Виникають питання, що робити вже після звільнення, як отримати пенсійне забезпечення.
Військовий Дмитро поранення отримав 3 місяці тому під Авдіївкою. При оформленні документів зіштовхнувся з юридичними питаннями, які допомогла вирішити адвокатка.
Ну, вже допомогла вона, все ми вже вирішили. Остається тільки тепер ждати, що буде далі.
Олена розповідає, хтось звертається за разовою консультацією, комусь юридичний супровід потрібен на тривалий час.
Я ще співпрацюю, допомагаю сім'ям загиблих військових, сім'ям військовополонених, сім'ям зниклих безвісти. Складаю документи, рапорти, складаю якісь запити, листи. Це все моя така безкоштовна діяльність, тому запит на таку допомогу досить великий.
Олена Прибіткова – вимушена переселенка. Разом із чоловіком на початку повномасштабного вторгнення Росії виїхала з Харкова в Ужгород. Тут зайнялася волонтерством.
Звернулися серед іншого до руху підтримки закарпатських військових Ужгород з пропозицією, що чоловік має законні підстави на виїзд за кордон, і в нас є транспортний засіб. Ми запропонували, що ми можемо виїжджати у разі необхідності за товарами за кордону для того, щоб завозити для військових, забезпечуючи військові потреби. Я свою юридичну допомогу запропонувала.
Скільки провела волонтерських консультацій за 2 роки, жінка не рахує.
Я вважаю, що сьогодні кожен громадянин України повинен робити те, що може для перемоги, тому я цю сферу життя знаю, я в ній працюю, тому вважаю, що саме таким може бути мій внесок в нашу загальну спільну перемогу.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.